Виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко зустрівся з директорами шкіл міста. Перш за все, присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих жертв обстрілу під Волновахою. Метою зустрічі виконуючого обов'язки міського голови з освітянами стало питання організації охорони навчальних закладів.
Время неспокойное, зона АТО. Вы видите, как террористы активизировались, каждый день идут бои. И мы не знаем, что завтра будет, послезавтра у нас. Слава Богу, что у нас Марганец и Днепропетровская область, благодаря губернатору, благодаря замгубернатора, благодаря тем усилиям, которые они сейчас прилаживают для того, чтобы в нашей области был мир и спокойствие, мы должны со своей стороны максимум приложить усилий. Я бы хотел, чтобы в каждой школе совместно с родителями, с волонтерами, с местной властью, совместно вместе со всеми мы организовали тоже такие пункты охраны.
Треба сказати, що досвід організації пункту охорони вже є у загальноосвітньої школи номер 9, та й в інших навчальних закладах теж це питання контролюється, але мова йде про посилення безпеки дітей та педколективу. І задля цього освітянами буде розроблено ряд необхідних заходів. Начальник управління освіти Ірина Миколаївна Куліш звернула увагу присутніх на тому, що відповідні заходи повинні враховувати не тільки сторонніх людей, котрі приходять до закладів освіти, а й пильність повинна бути зосереджена на територію шкіл і покинуті або безхозні речі.
На сегодняшний момент главная задача действительно не допустить людей с какими угодно негативными настроениями и планами прийти в школу. Этих людей просто в школе быть не должно.
На зустрічі також були підняті нагальні питання ремонту приміщень та благоустрою територій навчальних закладів. Зустріч пройшла в конструктивній і конкретній розмові. Жодне з озвучених питань не залишилося без відповіді.